Звісно ж, ми виготовили з топовою фурнітурою WINGHAUS activPilot в базовому протизламі на ось таких чорних матових ручках TULON. І, відповідно, встановили інтегровані датчики сигналізації, які контролюють додаткове положення ручки. На другому поверсі, в принципі, такі самі вікна. Не зауважив, до речі, ще й з чорною термодистанційною рамкою. Окрім такої багатої комплектації, як в одному мемі казали, ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Тут буде гардеробна, відповідно, також встановили матове скло, для того, щоб не проглядалося зовні. Ну, ще дві кімнатки тут на другому поверсі.